Ця битва вирішить усе. Покровськ готується до оборони, а Дніпропетровщина до ймовірного наступу. Що може зупинити катастрофічний сценарій? Ексклюзивно для воєнкора Роман Костенко, секретар комітету Верховної Ради з нацбезпеки.
Що в нас армія до командира батальйону включно часто це вчорашні цивільні люди або які закінчили військові кафедри.
Покровськ перетворюється на місто-привид. Місцеві масово прощаються із рідним домом, ймовірно, назавжди. Як знімальна група воєнкора з волонтерами евакуювали багатодітну родину? Репортаж з міста, яке завмерло в очікуванні вирішальної битви.
Конечно, люди уехали, город пустой, город-призрак.
Підпишись на YouTube 11, став вподобайку під цим випуском і ще більше ексклюзива про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу. Вже сьогодні у повному випуску проєкту «Воєнкор».